Довго із самотністю знайомий, і відчув біль тіла й плач душі. Підлості неписані закони, по них живуть теперішні кати. Налетіли руки, заломили, без пояснень, хто, за що, куди. Били і глумилися шакали, результат прикутий назавжди. А на дворі все цвіте, мов в казці. Господи, прошу, додай снаги. Чому життя проходить у колясці? Я прошу Всевишній розсуди. У мене колись така була думка, коли лежав прикутий до постелі, думав, а для чого жити? Ну, це тоді було, мені було 31 рік.